Друзі, вітаємо на каналі United Farmers. Сьогодні ми приїхали подивитися на квасолю до нашого пана Сергія. Фермерське господарство Побережне. Ми вже декілька випусків робили, ми готувалися, робили взимку, да, як, які плани строїли.
Сереж, смотри, вот и, и поэтому я хотел бы, чтобы наш вот этот фильм был, смотри, вот у тебя как бы по фасоли там, ну, нету опыта или есть?
Ні.
Нема опыта, да?
Ні.
Вот смотри, когда-то мы с тобой в Романовском районе, да, какой он раньше он был, как это назывался?
Дзержинський.
Дзержинский, зараз Романовский, да?
Да, вже Житомирський.
А сейчас уже Житомирский, да?
Там, да, Житомирський.
То есть посеяли первую сою, сейчас там много сои.
Ну,
Может быть, смотри, мы с тобой посеем первую фасоль, да? В этом районе.
Ні, ну вже
Приїжджали на посів, а зараз приїхали вже подивитися, поспілкуватися з паном Сергієм. Так що давайте з нами подивимось, що ж у нас вийшло, у вас вийшло,
у нас, да, всіх разом вийшло.
які є у вас емоції, які плани, якісь там проблеми, як ви їх вирішували. Тому що я трохи бачила, в мене є там відео.
Ну, у нас тільки проблеми були дощі, то ми не могли вчасно обробки робити. На два-три дні пізніше, або старались раніше зайти під дощ, бо, ну, бачиш, що дощі. Ну, проблема тут по полі хвощ.
Давайте, знаєте, вдруг там хтось до нас приєднався просто з, ну, просто побачив в рекомендаціях і йому там ліньки дивитися зараз всю історію наших відео.
Угу.
Давайте ще раз почнемо, що за квасоля, скільки гектарів посіяли і коли посіяли.
Ну, цього року ми в господарстві своєму попробували закласти е, таку нову культуру для мене, як квасоля, так як е, ну, щось треба пробувати нове, да, то предложили, і ми, ну, почали працювати над цією культурою. Да, посіяли ми її двадцятого травня, двадцятого травня посіяли. Е, ну, препарати, я думаю, що перечисляти там в попередніх відео там лише є. Поетапно ми працювали, ми їх використовували. Хоча можна зняти ось навіть і табличку. Ми по...
А я, вона в мене є, я ще раз її до відео прикріплю.
Да. Вона є, ми йдемо сугубо по тому, що прописали зимою, коли сідали, прописували.
Угу. Угу.
Да, система захисту по бур'янах, звісно, жорсткувата.
Угу.
Жорсткувата по, ну, одна із причин із-за того, що погодні умови, пішли багато опадів, промивався ґрунтовий, воно видно, що припалене було, да, але із-за того, що ще на цьому полі не розуміємо, який P H точний, бо не робили останніх три-чотири роки аналіз ґрунту на цьому полі, і я думаю, що з нормами на гектар по ґрунтових треба буде коригувати, в залежності від P H, е, ґрунту, на якому полі далі буде висіватися квасоля в подальшому. Да, заклали дослід. Е, Я лічно сам заклав дослід по нормі. Тобто рекомендація шістсот тисяч, е, посіяв чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, посіяв шістсот і посіяв сімсот. Для чого це зробив? Так як квасоля вона росте стручок з самого низу, то може краще в даному випадку підтягнути вище, щоб краще комбайн і, ну, більш збирав, менше втрат було, бо уборка, так як я дивлюся по відео, як люди збирають, то дуже тяжко йде ця уборка, да, то ж багато втрат залишається. Або навпаки, зробити рідшу, щоб вона, е, ну, в даних умовах і буде краще збиратися, більше стручок, більше насінина. Ну, побачимо. Тобто заклали на даному вісьми гектарах, да, по два гектара одна норма висіва, друга, третя і четверта. Все побачимо. Да, шістнадцятого числа була зроблена остання обробка, передостання, бо ще гербіцидна має бути від злакових, запланований, да, грамідін, ну, діюча клетодим. Да, зробили, видно, що є опіки від базаграну, але ніде не дінеться, мусиш робити чисто.
А як ви <laughs> пережили це?
Да.
Тому що я зараз дуже багато коментарів читаю стосовно препарату. От як все це було?
Дивіться, якщо все правильно зробити і все правильно підійти, треба переживати. Ну, я знав, що таке буде, бо я знаю, що таке базагран. Я бач, знаю, що, що як він діє, і тим більше, що я його вносив рано на день, да, і нормою два літри, навіть не півтори, не півтори там, літру, а дві, як, як рекомендації. Ну, прийшов через два дні і побачив, що не можна знайти бур'яна, ну це все і пережито. Да, вона одійде, вона вже відходить. Да, будемо далі бачити, ще тільки від злакових вже з понеділка.
А скільки днів ви на поле не ходили?
Ні, ну два дні як основ. Два дні даю, і воно щоб то міняється.
Два дні, да?
І все через два.
Через два дні вже краще виглядало?
Вона росте, вона не стала в рості, вона присмалена, вона, я ж коли ми обробляли там шістнадцятого числа, я відео знімав, що ми обробляємо. Маємо сьогодні дев'яте червня. Заїхали рано на квасолю нашу. Пройшло чотири дні, як ми обробляли базаграном. По бур'янах чисто. Так як йшли обільні дощі, трошки промився ґрунтовий і трошки квасоля пригнічена. Але вона росте. Пригнічена, це ґрунтовий, але така пригнічена. Але вона у нас росте. Ось така получилася.
Як я називаю її, фермерська квасоля. Зійшла вона вся, сходила чуть пізніше деяка, так як була сильна суша, вроді волога була, але тридцять температура, цієї вологи не вистачило, щоб вся зараз зійшла. Дія базаграну. Да. І зараз е, бачимо, яке вона, ну, е, стан квасолі, вона росте.
Вона дуже гарно виглядає.
Да. А як вже воно буде? Бо по квасолі, це по сої, якщо вона при стресі, вона краще гілкується. По квасолі не знаю, це нова культура, будемо разом всі дивитися і вчитися і на цьому, цьому моменті. Да, є якісь пару запитань в мене до гербіцидного захисту. Да, то це ми вже в кінці, коли вже, ну, збереться квасоля, сядеться собі спокійно, розпишеться, де є помилки, де не має бути право помилків, де можна поміняти, де не поміняти, або можна нічого не зачіпати. Ну, так як для нашого.
Ну, для цього потрібно цей процес пройти, да?
Конечно, конечно.
Я покажу нашим глядачам а, квасолю. Ну, от я просто стояла. Ця взагалі тут трошки-трошки. Та, ці більше дісталося, да?
Да, тут вже буде плану, у нас хоч немає в планому, е, ну, не, не запланували ми, як десикацію робити, ну, адекват, ясно, що будемо проводити десикацію з агрітоксом.
Угу.
Для чого? Щоб убити е, хвоща. Бо завтра будемо, ну не завтра, маю, коли прийде питання молотити, і вона буде сік, і буде сою, квасолю, е, ну, насінину саму мастити, і не буде товарного виду. То тоді будемо спалювати його під ноль. І...
Ну, хвоща тільки, да, не вдалося?
Да, да. Ну, так як в нас більш поля не було для експерименту, бо треба попередник був, щоб конкретно пшениця чи кукуруза, а не е, ріпак чи соя, то вирішили на цьому полі посіяти. І теж свого роду експеримент. Як можна в таких навіть, ну, на полях вирощувати і отримати або правильно чи неправильно якийсь врожай, чи якість. Ну, це ми все побачимо, коли вже будемо молотити і збирати, і вже рахувати, що у нас вийшло. Але хочемо ще показати, що можна е, таку культуру, як квасолю, вирощувати, ну, ще раз повторюся, як я в попередніх відео повторювався, повторювався навіть малим фермерам, да, сіяти простою сівалкою, простою технологією, такою, як у нас ми привикли в селі. шістнадцяте число, обробка от за, получається, за п'ять днів, як спалює базагран.
Угу. Угу.
Да, ну, є припалює, ну, я не думаю, що він сильно і вплине, хоча побачимо.
Нам стоїть питання підібрати технологію для, певно, навіть для нашого господарства, для людей показати щось правильно, неправильно, з такою технологією. Ну, да, а що в кінці вийде, будемо бачити. Ясно, що будуть коментарі, хтось буде, може, вирощує своя якась технологія. Ми навчимося, гулі наб'ємо на цих питаннях.
Ну, хвощ тут різний, є такий, якому дуже погано.
Ну,
Не скажу, що він тут увесь такий прям радісний.
ну він одійде. Він одійде.
Ну да.
Цей живий, цей трошки посох, то він вже не вдійде. А в основному, ну тут проблема є.
Ну, трохи його щось.
Є проблема, ніде від неї не дінешся. Поки так. Ну, тим більше, що ми знаходимося на Поліссі, а тут без хвоща, ну куди без хвоща? Тут це.
Да, якщо б не хвощ, то було б стерильне поле, да?
Ну да, у нас хвоща хватає.
Прям взагалі, от прям, прям ідеально все, окрім.
Да, де його нема, то вона чистенько собі зачищена.
Да.
І це ще, кажу, ще раз повторюся, це оприскувач, який коштує тисячу доларів, який просто навісний.
Ой, а давайте про оприскувач ваш, ми нічого не казали про нього.
Ні, ну я розказував, що він просто польський оприскувач. Поїхав на базар і купив за тисячу доларів його, чотирнадцятиметровий, да, на вісімсот літрів, на шість гектарів його вистачає робочого розчину. Да, я так виставили. І в нас вилив оцих сто тридцять — сто тридцять п'ять літрів на гектар. І ми так собі розраховуємо. Можна було б ще, що по одному моменту по посіву посіяти раніше. Посіяти там не після двадцятих вже сіяти.
Угу.
Ну, так як ми не вспівали, бо ми сою сіяли, да, навіть фізично не мали можливості, то було б дуже добре, щоб квасолю ми посіяли хоча б числа там десятого, дев'ятого, дванадцятого травня. Тоді зовсім інакша картина, вже вона була б геть і зацвіла б. Я так думаю, раніше уборка була. Ну, так як у нас це експериментальне поле, то ми тут поки вчимося, тренуємося. Поки що виходить, то виходить. Ну,
Ну, ми ще так стали, да? Тут, ну, там не так багато, до речі.
ну да, так воно місцями, да.
Місцями.
Хоча, кажу, навіть остання обробка йому трохи.
А скільки днів пройшло?
Ну, шістнадцятого числа ми робили.
Так, а сьогодні в нас двадцять перше. Ну, берізка взагалі мертва.
двадцять перше, да. п'ять днів. п'ять днів. Ну, от приблизно так.
А що по плану, які ще обробки?
Ну, ще обробка е, десь на вівторок, на середу планується обробити від злакових.
Угу.
Хоча тут злакових є, ну, ще не знаходимо, але я рахую так, є, нема бур'ян, ми маємо зайти, щоб цей процес пройти. Щоб як, як заплановано. То будемо робити ще від злакових, да, клетодимом.
А тоді вже, коли десь під кінець того тижня, почнемо вже фунгіциди, все повністю фунгіцидити. Я думаю, що може ще щось і підживимо. Да, ну, інсектициди ми кожен раз додаємо, щоб не ходити, не шукати якогось жучка.
Угу. Угу.
Ну, поки так. І ще один момент е, квасолі. Ми її закаткували. От, е, а тепер, а кстати, є ось ось злаковий, бачите, ось такі буряни посохли, а злаковий все-таки є трохи. Мішійка. Закаткували, і ми зробили ґрунт рівний. Тобто завтра буде комбайн як молотити, то все одно буде краще. Хоча дуже переживали, каткували, чи вона вилізе, нормально пройшла. Тільки є два етапи сходів. Є, яка зразу волога вроді була, воно вхватило, зійшло. Тоді якраз було біля тридцяти жари, пару днів висохло, і це все насіння сходило вже після дощу, який пішов там через тиждень. Тобто, щоб ми посіли на десять днів раніше, була б вся така квасоля. Мало, зовсім. Мало зовсім. Ну, бо ще пізно, або вже й не буде. Ну,
Подивимось, що далі буде цікаво. Так, ну я до вас же ж на сою напросилася ще.
да, ну зараз поїдемо на сою ще глянемо. Все. Це сорт Ленка. Ленка. Хороший сорт. Це в мене він вже другий рік. Другий рік. Торік він тридцять сім центнерів дав з протеїном сорок один сорок два. Ну,
Тут вже другий рік соя на цьому полі, да?
да, це соя по сої. Це тут це поле, де торік мене був град, я пересівав сімнадцятого червня тоді, бо тут вибило під ноль. Змило під ноль.
Під ноль.
Да. Да, ну ще зібрали по цих двадцять п'ять центнерів, але
Це
не ГМО.
не ГМО.
Не ГМО, це класична соя. Ну, цього року проблема по бур'янах. Трохи дощі зарадили, то не можна було вгадати, то не було що, то мусили ще додаткову обробку і робити з базаграном, з хармоні, мішати, щоб добити вже лободу. Бо лобода дуже тяжко лягала цього року.
А яка тут густота посіву?
шістсот тисяч. шістсот тисяч ми сіємо. Кілограма?
У вас одна сівалка, да?
Да.
На всі культури.
Да.
А яка у вас сівозміна в господарстві? Що є? Які культури?
Ріпак, пшениця, ячмінь, соя. Була кукуруза. Рік соняшник сіяв. Да, була кукуруза, кукурузи зараз два роки вже не сіє. Ділі будемо заходити фунгіцидами, інсектицидами, сульфати будемо давати, дивитися там, що там по плану йде у нас молібдени, бори. Да.
Будете давати, да?
Ну, по яких полях будемо дивитися. Ну, вже я знаю собі, на яких частинах будемо робити, яких не будемо робити. Ну, поки так.
Можна подивитися, яка інокуляція на сою?
Звісно.
Угу. Угу.
Така інокуляція.
А минулому році, коли перший раз е, сіяли сою на цьому полі?
Е, ну, чуть слабше. Соя по сої, вона завжди інокуляція краща.
Ну, а минулому році, коли сіяли, ви давали якийсь інокулянт?
Я інокулянт даю завжди, тільки на третій рік, як сію сою, соя по сої, не даю інокулянт, а так даю інокулянт.
А, і в цьому році було?
Так, да, звісно.
Ага. А дозу ви якось зменшували в цьому році?
Інокулянту даю. Ну, як правило, трошки зменшується, а воно не виходить. Норма та й норма. Щоб не збивати, казати, ту руку сівачам. Ну, вже вона цвіте.
А скільки років ви вже сою вирощуєте?
Ну, з дві тисячі, мабуть, якого сьомого року. Ще будучи агрономом підприємстві одному, класичну сою в Романівському районі саме перший я посіяв.
Угу. Угу. А як до ГМО відноситесь?
ГМО має бути для того, щоб зачистити поля. І якщо, ну, ГМО вона простіше. Так відношуся.
Ну, вирощуєте класично.
Ну, звісно, більш, ну, є і ГМО, да, конкретні, бо там неможливо. Ну, поля треба вичищати, і іменно ГМО хорошо вичищає поля. Класичною лучше відношуся по одній причині. По-перше, вона завжди більша врожайність, завжди більша врожайність. Е, по затратах гербіцидних на один гектар, ну, є там певна сума, яка більша. ГМО менша і простіше, але і ціна цього року там десь біля двох тисяч на одній тонні було більше ціна класичної сої. Да, якщо збирати три тонни, це шість тисяч гривень більше, а затратна частина по гербіцидах, ну, на, від, тире, від тисячі до двох тисяч, в залежності, цього року більше, бо ще була одна обробка лишня зроблена в зв'язку з тим, що бур'яни перли.
Угу.
А так, ну, ну як можна відмовитись від класичної, коли, ну, якось так.
Дуже гарна соя. Вже цвіте, да? Починає цвісти. Дуже чисто, прям все дуже чисто.
Тут ще я цей рік, перший рік е, зробив ротаційкою. Ротаційкою зробив, бо заплескало трохи, а тут глин, глина. Ротаційкою мені понравилося, дав доступ, її перемняло, переколошматило. І мені кажеться, вона через тиждень ще краще пішла рости, як, ну, стресик свого роду.